Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, що відбувається з порушниками строків розрахунків у зовнішньоекономічній діяльності. Перш за все, банк, який виконує функції валютного нагляду відповідно до вимог постанови Національного банку України номер 7, контролює та фіксує порушення у сфері розрахунків зовнішньоекономічної діяльності. Наприклад, ви відправили передоплату за імпортний товар, і товар не надійшов протягом строків, передбачених законодавством. Або ви експортували товар і вам не прийшла валютна виручка протягом строків, встановлених законодавством. Минулого року це було 365 днів, зараз строки скорочені, але дивіться в розрізі ваших угод по відповідних строках. Що відбувається далі? Наприклад, ви фіксуєте, з вами не розрахувався нерезидент, якому ви відправили товар. Виручка не прийшла, це факт. Є порушення термінів розрахунків. Банк, який здійснює нагляд за такою угодою, відправляє інформацію до двох органів: до Національного банку України та до податкової інспекції, вашої податкової інспекції, там, де ви безпосередньо зареєстровані, наприклад, Печерського району міста Києва. Далі податкові органи здійснюють позапланову перевірку конкретно цієї операції, за якою у них є інформація про те, що не закриті, не завершені терміни розрахунків у сфері ЗЕД. Ви отримуєте повідомлення про надання документів на підставі, власне, інформації від банку. Якщо, наприклад, банк помилився і угода ваша закрилася, і усі папери у вас є, але банк з якихось причин не взяв їх до уваги чи відмовився закривати угоду, тому що визнав її ризиковою, в процесі планової, вірніше, позапланової перевірки податкової саме по валютному нагляду ви можете пред'явити всі документи, і податкові органи закриють таку перевірку без порушення. Але якщо ми маємо справу дійсно з порушенням, то податкові органи виносять повідомлення рішення і починається відлік пені за порушення законодавчо встановлених термінів розрахунків у зовнішньоекономічній діяльності. При цьому ви можете, наприклад, подати в суд, ви можете оскаржити рішення податкових органів, якщо ви, наприклад, вважаєте, що ваші документи повинні були б закрити валютний нагляд, або ви можете подати в суд на нерезидента і таким чином припиниться нарахування пені. Тобто, якщо ваше завдання отримати рішення суду, де ви Не можете відповідати за порушення нерезидента, тоді є ризик, навіть не ризик, а нерезидент, який програв суд, він, власне, може потрапити до переліку санкцій, до санкційного переліку нерезидентів, з якими українці не зможуть більше співпрацювати. Але в будь-якому випадку пеня 0,3% за кожен день прострочки не є маленькою. Якщо у вас сума прострочки велика, не нехтуйте такими ситуаціями, вирішуйте їх своєчасно і не доводьте до ситуації, коли вже назад відкотити будь-які документи неможливо. Тобто, що сталося, то сталося. У нас на цьому все. Вдячні ми, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.